П'ятірка найцікавіших прикрас Оскара 2024, на мою особисту думку. П'яте місце – делікатне і витончене кольє з нової колекції високого мистецтва від Бехерер на Єві Лонгорії. Четверте місце – масивний вінтажний золотий браслет на Марго Роббі від паризького ювеліра Рене Буавена. Цій прикрасі майже 100 років. Третє місце – одразу два кольє від італійців Помелато на Брітані Сноу з танзанітами у кабошонах і з рубінами на Америці Феррері. До речі, саме ця акторка була однією з ведучих, яка оголосила переможця в номінації «Кращий документальний фільм», в якій перемогла Україна. Друге місце – крупні сережки Булгарі з запаморочливими турмалінами і морганітами, які вдягнула Зендея. І перше місце – Бушерон – елегантний та розкішний набір діамантових прикрас на Шарліз Терон. Незабаром я зроблю детальний огляд усіх прикрас, не забудьте підписатися.